Привіт! Мене звати Алісон, і рік тому я почала вивчати українську мову. Я хотіла сказати, чому я рекомендую іншим також вивчати українську мову.
If someone says to you, Slava Ukraini, glory to Ukraine, you say, Героям слава, glory to our heroes.
Друзі мої, слава Україні! Вітаю вас з нашим святом, вітаю зі святом нашої країни, з Днем Незалежності. Я знаю, що це відео вийде пізніше, <laughs> ніж двадцять четверте серпня, але ніколи не пізно вас привітати з цим неймовірним святом. Спонсор цього відео, як і всіх минулих відео, так і всіх майбутніх відео, це Збройні Сили України, волонтери, це всі люди, які наближають нашу перемогу. Це кожен з вас, хто наближає нашу перемогу. Дякую вам за це. А тепер до відео. Від початку повномасштабного вторгнення запит на вивчення української мови почав набирати неабияку популярність не тільки серед російськомовних українців, але і серед іноземців. Просто уявіть, як якийсь американець в Коннектикуті вивчає українською. В чому різниця між паляниця і полуниця? Я йому не заздрю. Один із застосунків для вивчення мов Duolingo опублікував свою статистику, де було зазначено, що приблизно один і три мільйони людей вивчають українську мову по всьому світу. Like, why? Зрозуміло, чому вивчають її російськомовні українці, але є мотивація вивчати її іноземцям. Як би сказали би французи, а якщо вас це питання цікавить точно так само, як і мене, тоді обов'язково поставте свою вподобайку, напишіть в коментарях, чи знаєте ви іноземців, що вивчають українську мову, та не забудьте підписатися на цей канал, щоб отримувати більше пізнавальних і incredible videos. І по класиці. Якщо ви вперше на моєму каналі, то welcome! І ласкаво прошу, мене звати Марго, і я засновниця англо-україномовного розмовного клубу Do You Understand, де кожен з вас може покращити свої комунікаційні навички з англійської чи то української мови, знайти нових друзів та вільно висловлювати свою думку на різні актуальні теми. Приєднуємось до клубу за посиланням в описі під цим відео, бронюємо свою першу зустріч, після чого отримаєте до двадцяти п'яти відсотків знижки на будь-яку клубну пропозицію. Якщо вам потрібен був знак, що пора зайнятися своєю англійською, то знаєте, це був саме він. Неважко здогадатися, що підвищений інтерес до вивчення української мови і взагалі України напряму пов'язаний з повномасштабним вторгненням Росії в Україну і активним висвітленням подій у всіх світових ЗМІ, де жахливі кадри війни переплітаються з образом неймовірно стійких і сильних українців, що боронять свою країну. А це, своєю чергою, не просто надихає людей з усіх куточків світу підтримувати Україну, але і об'єднує світову спільноту у боротьбі з агресором. Отже, іноземці, які раніше практично нічого не знали про нашу неньку,
I'm ask uh, people what they know about Ukraine.
Okay. I don't know anything about Ukraine.
Ukraine. What do you know about Ukraine?
Beautiful girls come from Ukraine. Wait, who is America doesn't like? Ukraine or Russia?
Russia.
So we like Ukraine.
Too.
Yes.
Зараз з неймовірним ентузіазмом цікавляться Україною і, звичайно ж, нашою солов'їною. Така трошечки рифма. Я можу писати вірші. Ні. І тут я згадала свого знайомого Майкла, який сам родом із Техасу, але проживає вже десь декілька років в Україні, вивчає мову, записує українські пісні і виступає в стендап-клубах.
А вірте чи ні, але я не українець. Я знаю, це важко повірити, тому що я розмовляю українською, я одягаюся в вишиванки та я маю пузо.
Like, that's amazing! Я гадаю, що ви самі розумієте, що для того, щоб жартувати і бути зрозумілим аудиторії, недостатньо просто знати мови, але ви ще маєте розуміти контекст, тобто про що жартувати. І я гадаю, що це неймовірний успіх для, як для людини, що приїхала зі Штатів і а, намагається інтегруватись в українську спільноту. Більш того, останнім часом Майкл користується неабиякою популярністю зі сторони українських ЗМІ, які назвали його найпатріотичнішим американцем України. Мені ж, в свою чергу, було цікаво дізнатися про його personality, про мотивацію вивчати українську мову, взагалі чому вирішив переїхати саме до України і чому так важливо українцям покращувати свої навички в англійській. З англійської, я думаю, да? Не в англійській, з англійської. Поправте мене в коментарях. Так як наша розмова з Майклом була англійською мовою, то для вашої зручності я додала українські субтитри. Невеличкий дисклеймер. В ході розмови з Майклом він відверто поділився, що дуже радий, що ця розмова була його рідною мовою, йому було простіше повністю відкритися і розказати про своє справжнє ставлення щодо України, української мови і людей. Окей, long story short, давайте дивитися, про що ми говорили з Майклом. Чому, чому Україна?
Якщо чесно, це дешевше, ніж, наприклад, Відень. Я жив у Відні до Києві, і я працюю також художник, малювати, і тут дешевше створити картини, створити, ніж там у Відні. І це ще можливо продати там картини чи у США.
Ти був в Карпатах нещодавно. Розкажи про цей досвід.
Я кожен uh, літо я навчаюся uh, дітей у на літній табір, табір, а, це, і я um, англійські уроки і робив, і так, і це дуже круто, а, завжди у Верховина, але цей раз а, був інший табір, ми були у um, Мигова. Мигова — це Чернігівець а, область.
Як діти взагалі реагують на такого викладача з Америки, який спілкується українською?
Позавчора um, дівчина сказала, що вона хоче, хоче um, розмовляти українською, як я. <laughs> І це дуже дивно, але вона з um, Одеси. І um, я багато uh, дітей в цей табір um, розмовляли um, російською. Я не розумію російською, um, але ми розмовляли uh, англійською там.
Це дуже круто, що є діти, які приїжджають з різних куточків України, і деякі з них дійсно не спілкуються українською, спілкуються російською. Я гадаю, це найкращий спосіб, коли ти намагаєшся дітям вказати на це, ой, ти спілкуєшся російською, фу, як погано, в нас іде війна і так далі. А скоріше просто, ну, як по замовчуванню спілкуєшся з ними або українською, тому що, ну, я гадаю, що так чи інакше, можливо, спілкуватися дітям складно українською, але вони все одно, ну, розуміють українську, правда? Або ж ти з ними просто спілкуєшся англійською, тому що ти американець по факту і ти знаєш англійську. Відповідно, знати англійську зараз, ну, це дуже добре.
Like the rule in the camp was they should speak in English at least during our lessons, but we're working with like ages six through sixteen, and like frankly speaking, a lot of them don't know a lot of words in English, so then they would have to explain it to me.
В таборі було правило, що діти мали розмовляти англійською, принаймні під час наших занять, але ми працювали з дітьми від шести до шістнадцяти років. Чесно кажучи, не всі з них розмовляли гарно англійською, але коли їм потрібно було звернутись до мене, вони не могли робити цього російською, адже я не розумію її, тому вони були змушені звертатись до мене українською мовою.
Um, like, well, they couldn't do it in Russian because I can't understand Russian, so then they would have to speak in Ukrainian. And by like the second or third day, the students would remind each other, like, okay, if he doesn't understand what we're saying in English, we have to say it in Ukrainian.
І на другий чи третій день студенти такі: окей, якщо він не розуміє, що ми говоримо йому англійською, спробуємо звертатись до нього українською.
And maybe I understand it, but even so, um, yeah, so there was not really a forcing.
Тому не було ніякого тиску на дітей, вони просто розуміли, що якщо вони хочуть спілкуватись, то нам варто знайти спільну мову.
It was like, if our goal is to communicate, we need to find some common language, uh, ideally English.
В ідеалі англійською.
But if, if we can't do it in English, it helps that I can understand Ukrainian, but you'll have to meet me halfway and like speak Ukrainian.
Якщо ж англійська не варіант, то допомагають мої знання української, але ви маєте піти мені на зустріч і говорити зі мною українською.
Яка була мотивація, що ти вирішив почати вивчати українську мову? Тому що ти говорив, що в Києві це ще декілька років тому була проблема, тому що люди в більшості спілкувалися саме російською.
Так, декілька років я жив в Німеччині, в Мюнхені.
Yeah, several years I was living in um, in Germany, in Munich.
And I met my first Ukrainians there.
І там я вперше зустрів українців, це були два вісімнадцятирічних хлопці.
They were like two eighteen-year-old kids. This guy, his name's Andriy, he's from Lutsk.
Одного з них звали Андрій, і він був родом з Луцька. І я сказав йому, я хочу поїхати в Україну, щоб попрактикувати російську.
I told him like, yeah, maybe I'll go to Ukraine. I'm interested to practice or learn Russian.
А він мені каже, взагалі-то тобі краще вчити українську, тоді ти справиш враження на місцевих.
And he, he told me like, actually you should learn Ukrainian because it will blow people's minds if they, they hear you speak Ukrainian.
Хоча він не сказав мені, що люди в Києві мене не зрозуміють, або що вони не говорять українською, тому що він з Луцька.
He didn't tell me though that in Kyiv, like many people wouldn't understand or like they don't speak Ukrainian there because he's from Lutsk. And I, I like to go that deeper, like in order to really communicate and not just be on the surface.
Мені ж, в свою чергу, більше подобається спілкуватися з людьми трохи глибше, а не поверхнево. І це такий компроміс, бо якщо я буду завжди спілкуватися англійською, тоді мої друзі зможуть відкритися для мене тільки частково.
Um, and, and so and it's that compromise thing, because if I'm always speaking in English, my Ukrainian friends, they'll be able to express themselves up to a certain level. But if I can go a little deeper, then they can open up more, um, and, and learn more about culture as well.
Але якщо я покращу свою українську, то вони будуть більш відверті зі мною, і я дізнаюсь більше про українську культуру.
Like each other, we can teach each other more about culture whenever we share language.
Так ми зможемо обмінюватись культурним досвідом і вивчати мови.
I, I feel like language and culture, you can't really separate them.
Я гадаю, що не можна відділяти мову від культури, бо багато людей намагаються це робити, але це неможливо, це дві частини одного цілого.
Uh, like as many people want to, but there's just so much, it's so intertwined and so, um, there's uh, what I do know is like the deeper you, you know a language, the deeper you can swim in this ocean of communication to go around.
У чому я точно впевнений, чим досконаліше ти знаєш мову, тим простіше тобі буде розмовляти на різні теми з будь-якими людьми.
Чи стала українська мовою кохання для тебе?
Maybe, yeah.
Можливо, так, ця мова – це любов у різних її проявах.
It's it's a language that I'm really I sh it is a love in a lot of way and affection because those whom I started communicating with were really important to me.
Тому що люди, з якими я познайомився тут, стали дійсно важливими для мене. Ти знаєш, нікому такого не казав, і це круто.
Like never said that one before. That's a good one.
Бо я зазвичай не кажу таких речей, коли даю інтерв'ю українською.
See, I don't get to say these things when I do interviews in Ukrainian.
І у мене таке відчуття, що всі українські ЗМІ думають, що я типовий американець, який приїхав сюди за варениками.
And so I feel like all the news channels think I'm just some guy who's here for vareniki, which is like my joking personality, but there's so much deeper.
Що звучить досить смішно для мене, але я маю значно ширшу мету.
Um,
Та, я гадаю, що ти значно різносторонніша людина, ніж ту, яку представляє ЗМІ.
yeah, yeah.
Так, так.
Unfortunately, nobody will know that.
Але ніхто про це не дізнається.
<laughs>
Чи відчуваєш ти більше свободи, будучи в Україні, ніж в США?
Right.
Так, дійсно, і це дивно, тому що я виріс в Техасі, і Техас за розмірами такий же, як і Україна.
Um, I do actually. So it's really weird. I grew up in Texas. So geographically, Texas is the same size as Ukraine. So for me, driving across country, I'm I'm in many cities all all the time.
Тому для мене мандрувати по всій країні і з міста в місто – це досить звично і абсолютно не складно.
It's not very different than what I grew up with, but in Texas, it's it's a certain part of America.
Але Техас – це лише частина країни, в якій зосереджена значна кількість латиноамериканського населення із Мексики.
So there's like a, a, a big population that's um, Hispanic or coming from Mexico. It's diverse, but not too diverse.
Досить різноманітне населення, але в той же час і не дуже.
Like many people don't know the Philippines there even because uh, Texas, again, is like its own country.
Багато людей навіть не знає, де знаходяться Філіппіни, бо Техас – це ніби окрема країна.
So I, I think growing up, I never felt such a multicultural experience.
Отже, в дитячі роки я не відчував такого мультикультурного досвіду, але після університету, коли переїхав до Нью-Йорку, то відкрив для себе значно більше.
Um, and then after university, I moved to New York City, and this just opened a lot to me. Like, uh, it's crazy.
Це неймовірно, але моїм улюбленим місцем став український ресторан «Веселка».
One of my favorite restaurants when I moved to New York is a place called Veselka, a Ukrainian restaurant.
Хоча я нічого не знав про Україну до переїзду у Нью-Йорк.
I didn't even know about Ukraine really when I moved there.
Отже, перш за все я познайомився з українською кухнею і українським кварталом на Манхеттені поруч з Чайнатаун і італійським кварталом.
So I was already introduced to the food, and, and there's a Ukrainian village in, in Manhattan. Um, and yeah, amongst Chinatown, Little Italy, there's so much.
Отже, так я зацікавився українською мовою, адже на той час більшість моїх друзів знали по декілька мов.
And this like language became important to me because most of my friends they could speak multiple languages.
І я розумів, щоб почувати себе більш вільним, потрібно вивчати мови.
But I knew that to really feel free, I would need to learn some language. Um, Then work took me to Germany, and Germans are, uh, just different than Ukrainians.
Згодом я переїхав до Німеччини і, знаєш, я зрозумів, що німці відрізняються культурно, вони більш прямолінійні і більш стримані.
They're their own country, but culturally, they're a little more direct. They're a little more reserved, I would say. And so I learned German, and like I speak German fluently.
Там я вивчив німецьку. Я спілкуюсь німецькою вільно, значно краще, ніж українською.
I can't speak Ukrainian fluently, but what I do speak in Ukrainian is way more appreciated.
Але коли говорю українською, то відчуваю більше підтримки від українців.
So in that way, I feel comfortable because if you have the ability to communicate, um, with people at their level or almost at their level, people are more accepting to you, more welcoming, maybe.
Через це я відчуваю себе комфортніше. Якщо у тебе є можливість комунікувати з людьми на їхньому рівні або на майже їхньому рівні, тоді люди більш привітні і відкриті до тебе. Тут я відчуваю себе вільним у творчості, і це дуже важливо для мене.
I feel some freedom here as a creator, and I think that's really important. Um, I feel like I, I could have left last year when most of my friends did for war.
Я міг би покинути Україну через війну минулого року, як більшість моїх друзів.
I didn't because, uh, again, a big motivation is my grandma figure here.
Але я не зробив цього, тому що тут є бабуся, яка мені не рідна, але все одно вона стала частиною моєї сім'ї.
She's part of my family, essentially. So
Чому вивчення української набирає все більше популярності серед іноземців?
Ти знаєш, я теж це помітив, особливо в фейсбук-групах, де люди вивчають українську, і це теж одна з можливостей показати свою підтримку.
I've noticed that too. I'm in these different Facebook groups of Ukrainian learners. Many people started learning when war started. I think it certainly is a way of showing support because war unfortunately put Ukrainian more in people's head, and then they're aware about the language, um, situation, and then they start learning the language to communicate with Ukrainians.
На жаль, саме війна змусила людей з усього світу цікавитись Україною і її мовою. Тому і іноземці почали вивчати мову, щоб спілкуватись з українцями.
Some of these learners have never been in Ukraine and they like fluent.
Дехто з них ніколи навіть не були в Україні, але розмовляють українською навіть краще за мене, за людину, яка прожила тут чотири роки.
Like I've met people who speak better than me, and I've been living here for like four years. So I think there's just some really talented language learners out there.
Це дуже талановиті люди.
Чому українцям важливо вивчати англійську?
That's gonna help you so much <laughs> in life.
Це вам дуже допоможе в житті.
And like, um, and it's like shitty kinda sometimes that I say that because I, it's my native language.
І це може прозвучати надмінно, адже англійська моя рідна мова.
<laughs> So like, it's easy for me to say, but like, if someone even here, like my friend Andre many years ago told me like knowing Ukrainian will really help.
І мені легко сказати. Але у свій час мій друг Андрій сказав те ж саме з приводу української.
Um, <laughs> if like, I don't know how true that was back then, but now like me believing that and me sticking with that idea has really sh- like helped my life, ability to communicate with people here.
Тоді я не знав, наскільки це правда, але я повірив, і це дуже допомогло мені у житті, у спілкуванні з людьми.
So once you start speaking language, um, it helps so much.
Як тільки ти опануєш іншу мову, ти будеш відчувати себе комфортніше в новому середовищі.
And like, I just speak from my experience in Germany where like I started hating living in Germany, but that's because I just couldn't be who I am, you know?
Я почав ненавидіти життя в Німеччині, бо не міг бути тим, ким я є.
And the more you get to be that person in another language, and your personality might be slightly different, but it's still a personality, and that's what you're trying to go for.
Але ви можете намагатися адаптувати свою особистість до нових обставин і в той же час залишатися самим собою.
And you're trying to be able to express yourself
Це і є чудовий приклад того, як ми проводимо зустрічі в нашому клубі. Ми просто обговорюємо дійсно важливі питання, тому ми не вчимо людей в класичному розумінні цього слова. В цьому і є відмінність між мовною школою і розмовним клубом. Це спілкування заради спілкування. А ще ми відкрили додаткові групки із практики української мови. Якщо тебе це цікавить, я би із задоволенням тебе запросила до нас. Буду рада ще раз зустрітися із тобою і допомогти тобі практикуватись в українській мові.
Це круто бути частиною ком'юніті, бути в клубі.
is, is cool. Like with the, with the community and the club, and like, I'm still don't know quite a lot about it because I, I just for, I learned from you, so I just assumed you were a teacher, but like there's a lot deeper.
Я зовсім небагато про це знаю, бо все, що я робив, це вивчав українську по твоїм відео і думав, що ти просто вчителька. Але твоя діяльність значно ширша, і це дійсно цікаво для тих, хто цінує спілкування так, як ми з тобою.
And I think like someone who values communication as much as I know we both do, it's, it's really cool to have a good conversation with.
Тому я з нетерпінням чекаю на наступну зустріч.
So I look forward to more.
Іноді мені просто не віриться, що люди, які, здавалося б, на перший погляд не мають ніяких зв'язків із Україною, витрачають свій час і зусилля на вивчення нашої мови. Але кожен раз, коли я дізнаюся про цих людей або зустрічаюся з ними навіть особисто, моє серце просто наповнюється неймовірною гордістю і радістю, що а, моя рідна мова знаходить відгук і зацікавленість в серцях людей з усього світу. І Майкл далеко не єдиний приклад а, таких людей, тому що в своїх, під час своїх трансляцій я насправді познайомилася з людьми з Польщі, Бразилії, Німеччини, Іспанії, які відверто зізнаються в тому, що дивляться мої відео, в тому числі для того, щоб практикувати і вивчати українську мову. Це, мої друзі, мене й наштовхнуло на те, щоб розширити свій клуб і створити ще одну окрему можливість не тільки покращувати свої комунікативні навички в англійській мові, але і в українській мові, знайомити людей з нашою культурою та обговорювати актуальні теми і події. І також не забувайте той факт, що наш клуб не тільки про вивчення мов, але і про знайомство і спілкування з цікавими людьми, наприклад, такими як Майкл. Людьми, що допомагають нам розширювати наші знання, наш світогляд та підтримують нас на шляху до досягнення власних цілей. І головне, друзі, не забувайте, завдяки кому ми тут з вами можемо сидіти і говорити на цю тему, вивчати мову взагалі в цілому, завдяки нашим захисникам і захисницям. Тому, друзі, не забувайте, будь ласка, донатити. Кожен ваш вклад наближає нашу перемогу і б'є нашого ворога ще сильніше. Якщо вдруг ви хочете підтримати і мій канал, і придбати мені каву, а я люблю каву, <laughs> то ви теж можете це зробити під цим відео. А головне, дякую вам за перегляд цього відео до кінця. Не забудьте залишити вподобайку, коментар і підписатися на цей канал, якщо ви, звичайно, ще цього не зробили. Побачу вас в наступному відео.